Але слухайте, ми так багато в українській культурі тепер говоримо про те, що це є культура консерв, там, що це все консервується. Слухайте, товариство, це насправді нічого не консервується. Консерви, ви поняття не маєте. Слухайте, що таке консерви? Консерви – це є те, з чого реакцію на що був постмодернізм. Це коли світ, коли твоя культура перетворюється в гігантську бібліотеку. І тоді через бібліотеку ти втрачаєш відчуття того, що це є життя. Консерви – це схоластика була. Тому Декарт відмовлявся від читання книжок і казав, все, я дискурс для метод, я буду думати. Я відмовляюся від читання книжок. Я хочу все придумати наново. Так почався новий час. Товариство українці, ви поняття не маєте, що таке консерви. Консерви – це світ, заповнений скарбами, збереженими. Мене колись цікавило. В російській культурі це дуже, дуже чітко стосується, дуже прямо того, чим я займався, чим я займаюся і що я добре знаю. В російській культурі є записане живе читання, скажімо, Льва Ніколаєвича Толстого. А Франко? А Леся Українка? А Коцюбинський? Слухайте, це час, коли вже радіостанції існували. Це навіть не валики ще. Це вже був значно досконаліший метод запису. Зрештою, а чому це не є записано? Якщо б це все було зроблено, і якщо культура звикла би саме таким чином себе поводити, ми могли би говорити про консерви. Про те, що ми всі трусимося над цим, ми все зберігаємо, консервуємо, ставимо. Хтось сказав, ми зберегли, зафіксували, сконсервували, поставили. Ми що, готові сказати, що українська культура перетворена на гігантський текст, на гігантську бібліотеку, яка починає давити на нас, так? Яка ризикує просто впасти і придавити все це живе, яке існує. Ми хочемо сказати, що є величезна загроза від цієї нависаючої бібліотечної стіни, що вона зараз впаде і придавить ці живі паростки, не знаю, підсніжників, які от прокльовуються. Серйозно? Де ця гігантська бібліотека? Де ці консерви?
Це все смішно насправді. Це несерйозно. Я думаю, що це ще дуже довго, на превеликий жаль, буде несерйозно. Слухайте, це несерйозно, якщо українське національне радіо не має повного каналу подкастів. Якщо воно не має RSS розсилки. Ну це несерйозно. Слухайте, ця технологія скоро буде відходити. Ну, вона насправді на викінченні. Технологія подкасту є наприкінці, у верхній фазі свого існування. Насправді зараз в Америці, в американських медіа, вона переживає кризу. Кризу перенасичення. Тому що я відкриваю будь-який сайт, я не знаю, маленький сайт свого любимого Нью-Йоркера. Мені життя не вистачить. Це невеличкий журнал, який виходить не так, як виходять там Лімон чи величезні газети. І в них такий канал подкастингу. Причому це тільки з культурними людьми. Тільки про гуманітарні важливі теми. Я не здатний просто це переслухати. Це забагато. Один журнал. Все повністю накрито цими подкастами. Ти не здатний переслухати це за все своє життя. Тільки з одної теми.